За ініціативи ГУ Н П в Запорізькій області та активної підтримки керівництва Василівської міської військової адміністрації восени минулого року стартував відбір підлітків до осередку юнацького руху «Байда». Понад двадцять дітей з тимчасово окупованих міста Василівка та Василівського району успішно пройшли всі випробовування та доєднались до дружньої команди байдівців у Запоріжжі.
На сьогоднішній день у нас вже створено п'ять осередків, але тільки в двох осередків відбулася традиція вручення шевронів. І сьогодні ми побачили вже вручення, вручення шевронів юнакам з Василівського осередка, і загалом вже сто тридцять дівчат та хлопців входять до нашого руху.
Перед урочистим складанням присяги юні байдівці поділились своїми переживаннями.
Сьогодні у нас відбудеться посвята. Нам, ми вже будемо носити шеврони і ми будемо в офіційній формі. Насамперед я буду ходити з високо піднятою головою, я буду пишатися тим, що я вступила у рух Байда. І я цього вже дуже хотіла. Ми усі дуже чекаємо цього і з нетерпінням ждемо посвяти.
Для мене це дуже важливо. Я дізналася про Байду ще двадцятого вересня. Для мене це як друга сім'я стала. Було багато випробовувань і відбір був. Ну я, слава Богу, попала з першого разу. Я не хвилююсь сьогодні, напевно, більше хвилюються батьки. Для мене це дуже багато чого значить. І я дуже рада, що я попала іменно в цей рух, бо це для мене дійсно як сім'я.
Від бердянського осередку Байди юні василівці отримали шеврони і урочисто поклялись бути гідними громадянами та патріотами України, чесними, справедливими, вимогливими до себе та своїх товаришів.
Проявляти турботу до молодших та поважати старших. Бути надійною опорою рідним та близьким. Бути надійною опорою рідним та близьким. Користуватися правами, але не забувати про обов'язки. Користуватися правами, але не забувати про обов'язки.
Головна мета дитячого руху «Байда» – патріотичне виховання молодого покоління, популяризація здорового способу життя, спортивний та інтелектуальний розвиток школярів.
І я дуже вдячний вам, що ви ті, та молодь, яка буде нести патріотизм та любов до нашої батьківщини. Я дякую батькам, які сьогодні також приймають участь в тому, щоб їхні діти були еталоном і прикладом для всіх інших. І я впевнений, що завдяки таким, як ви, ми точно будемо жити в новій державі. Дякую вам.
Я дуже пишаюся, що наша громада, наш район має можливість прийняти в цьому участь. Я впевнений, що ви будете займати одні з найкращих позицій в області.
Начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько зазначив, наразі вже вдалося створити нову та цікаву ініціативу для дітей, які через воєнний стан та офлайн-освіту майже весь свій час проводять вдома. Завдяки руху «Байда» діти зможуть здобувати нові навички та вміння.
В будь-який час міцна держава, вона починається з дітей, з їх відношення, з відношення один до одного, з відношення до младших, з відношення до старших. Ну і саме виховання в дусі патріотизму для того, щоб ми могли отримати те, що всі ми з вами бажаємо, саме таку країну, саме такі умови життя. Вони, все це починається з виховання от саме з таких років.
За невеликий термін існування руху юні байдівці по-дорослому активно беруть участь у житті громади та допомагають добрими справами.
Байда для мене це сім'я, це сім'я, куди ти можеш прийти, розказати свої проблеми, поговорити та провести гарний час.
Байда для мене стала усі мої друзі. Я, мені подобається бути з ними разом. Вони такі завжди веселі, чесно кажучи. Нам показували багато чого цікавого, водили по музеям, водили у різні, ну, кінотеатри, е, таке, показували там міни, ракети, все таке, багато чого.
З моменту створення до руху долучилося вже понад сто тридцять хлопців та дівчат, які беруть активну участь у житті громади, допомагають добрими справами. Навіть у складні часи воєнного сьогодення байдівці своїми вчинками, впевненою громадянською позицією дають приклад справжнього патріотизму, а також мріють про перемогу України та щасливе майбутнє на рідній землі. Юні байдівці продовжують допомагати українським воїнам та проводять волонтерську діяльність. Сьогодні вони розписали побажаннями державні прапори для воїнів Зе Се У. Патріотичний захід провели, аби подякувати нашим захисникам. Створені обереги передадуть військовим, які мужньо боронять Україну, її територіальну цілісність та незалежність.
Зараз дуже важливо підтримувати бойовий дух наших хлопців на фронті. Напевно, найбільш популярним зараз є побажання повернутися додому та зберегти себе живим і, напевно, просто любові і щастя.
За допомогою кольорових маркерів на жовто-синьому полотні зобразила свої почуття, мрії, думки про мир та висловила найщиріші побажання для наших захисників і Софія. Дівчина ділиться, що ця ініціатива для неї дуже цінна, адже вона додає нашим військовим сил.
Нашим військовим я бажаю якнайшвидше повернутися додому, до своїх матерів, до батьків, до дітей, щоб в Україні якнайшвидше наступив мир і ми перемогли. Ми робимо це, аби надихнути наших військових, ми про них не забуваємо. Дуже їм вдячні за їхню роботу.
І дуже вас любимо.
Мета акції – зміцнення патріотичного духу, а також подяка за мужність, героїзм захисникам, які продовжують боротися за територіальну цілісність нашої країни.
Особисто я побажав вдалого штурму. Ось. А якщо загалом казати, то ми всі прагнемо, щоб вони і кожен із них повернувся живим. І миру для України.
Волонтерська ініціатива байдівців дуже цінна, адже країна, на захист якої підіймаються навіть діти, не може не перемогти. Мало хто за все своє життя може побачити дивовижну роботу за лаштунками телебачення. Багато людей навіть не підозрюють, яку величезну команду має кожен телеканал і яку глобальну роботу може виконати кожен, хто там працює. Про те, як створюється телепродукт, хто такий режисер, оператор, ведучий і журналіст, скільки людей працює на телебаченні, як створюють новини та скільки часу для цього потрібно, вже знають хлопці та дівчата з патріотичного дитячого руху «Байда», які завітали на екскурсію до телеканалу ем те ем.
Структура створення сюжету така, що ви знайшли свою тему, ви поїхали, відзняли, забрали свого оператора, там все відзняли, а потім відписали з цього всього сюжет, і коли вже цей сюжет погоджений, ми приходимо начитувати.
Для юних байдівців провели поглиблену екскурсію телекомпанією, під час якої вони дізнались про особливості роботи телебачення і на власні очі побачили процес створення програм та новинних сюжетів. Екскурсія відкрила для підлітків робочі моменти, які зазвичай лишаються за кадром. Родзинкою екскурсії стала сучасна студія, з якої проводяться прямі ефіри і де знімаються телепрограми.
Ціла команда, є режисер, є звукорежисер, є асистенти режисера, у кожного а, своя зона відповідальності.
двадцять два нині на фінальному етапі. У будинку вже підключена електрика, а у квартирах підрядники завершують укладати керамічну плитку в санвузлах.
Хтось розганяє відео, сюжети, синхрони, наприклад, а, хтось видає, що працювала, да, на плазмі картинка, ведуча в студії безпосередньо працює.
У хаті стартували оздоблювальні роботи. На черзі підключення в квартири системи газопостачання. Після чого підрядники розпочнуть укладання керамічної плитки на кухнях.
А, є людина, яка крутить для неї текст, суфлер.
Будівельники зазначають, залишились лише зовнішні роботи.
Упродовж зустрічі з професіоналами телебачення байдівці попрацювали над створенням програми та спробували себе у ролі диктора.
Тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість п'ятдесят дев'ять відсотків. Температура повітря у Запоріжжі вночі від мінус одного до плюс одного, вдень вісім до десяти градусів тепла.
Екскурсія не тільки залишила у підростаючого покоління багато позитивних вражень, а й забезпечила важливими знаннями з медіаграмотності.
Спочатку ми були в кімнаті, де проходять якісь програми. Там нас познайомили з деякими редакторами. Також ми записували, конкретно я записувала про погоду. Більш за все сподобалось спостерігати, як ведуть прямий ефір.
Побачили сьогодні, як створюються новини та програми на телебаченні та як записують звук на новинах.
Мені дуже сподобалось, як е, створюють новини і як е, йде ефір. Мені теж сподобалось, як ведуть прямий ефір, прямий ефір та записують погоду.
Я була в різних локаціях, спостерігала, як велика кількість, велика команда робить новини, різні сюжети, і у кожного своя задача, у кожного там е, сюжет про депутатів або новини, погода, і це дуже вражає, дуже захоплює.
Колектив телеканалу М Т М радо приймає гостей та має надію, що приклад роботи нашої команди стане поштовхом для появи майбутніх телезірок з Запоріжжя.